Добрий день, пані та панове, мене звати Марина, і сьогодні ми поговоримо про найкращі прочитані книги за січень. Усі жанри є дуже різними, тому було важко обрати, яка ж мені сподобалася найбільше, але пропоную разом пройти цей шлях від найгіршої книжечки до найкращої. Почнемо! На останньому місці опинився роман південнокорейської письменниці «День, коли я зникла». На жаль, на українську мову ця книга не була перекладена, тому мені довелося читати її англійською. Ця історія розповідає про жінку, яка втратила пам'ять і не пам'ятає одинадцять років свого життя. У неї не залишилося нікого та нічого, і навіть згадки про те, що молодша сестра позбавила себе життя. Я була дуже заінтригована цією книгою, вона мені дуже вподобала, особливо своїм описом. Я вже могла передбачити, хто скоїв усі ці злочини, хто у цьому винен і взагалі як все це сталося. Тобто книга, вона побудована на такому собі детективі, але проблема в тому, що там дуже багато повторень. Тобто ті події, які повторювалися раніше, вони повторюються і в інших розділах, і це з кожним разом стає нудніше та нудніше читати. Я так і не змогла примусити себе дочитати цю книгу, я зупинилася на середині і я просто дочитала кінець. Кінцівка мені видалася не такою вже й зрозумілою, тому що а, закінчується тим, як вона повертається до свого дому, і це все. Більше авторка нічого нам не розповіла, я так і не отримала ніякі відповіді на свої запитання, тому мені ця книга не дуже сподобалася і вона опинилася на останньому місці у моєму січневому рейтингу. Взагалі мені подобається південно-корейська література, але ця книжечка була трішечки розчаруванням, тому що я фанат південно-корейської літератури. На передостанньому місці опинилася книга української письменниці Ульяни Глібчук «Дівчатка». Ця книга привабила мене сюжетом, обіцяючи дуже драматичну історію про а, молоде покоління та саме як дівчата борються з а, сьогоденнішніми проблемами. Я почала читати і зупинилася приблизно на тридцятій сторінці, коли зрозуміла, що це занадто нудно. А, сюжет він ніяк не розгортався. Тобто там ідуть події, які відбувалися в тому чи інакшому році, але я так і не зрозуміла ідею цієї книжечки, хоча е, опис був доволі таки інтригуючим. Можливо, для когось, хто любить філософські роздуми, а також повільні історії без якихось динамічних е, подій, сподобається ця книга, але мені вона не дуже вподобала, я навіть її не дочитала, тому не знаю, чи можна це вважати прочитаним за січень. Десяте місце у моєму рейтингу зайняла неоднозначна книга «Зіпсований» від Пенелопи Дуглас. Чому я вирішила прочитати цю книгу? Весь Пінтерест у мене був лише у «Зіпсований», у Пенелопи Дуглас, також її серії книг, які потрібно читати за порядком, тому я вирішила прочитати першу, якщо мені вона не сподобається, інший цикл я читати не буду. Як ви зрозуміли, по рейтингу вона мені не дуже сподобалася. Я оцінила цю книгу на три з п'яти, тобто це доволі високий рейтинг для такої книги. Зараз поясню чому. По-перше, мені подобався стиль написання авторки, вона дуже майстерно передає атмосферу цієї дарк академії та саме цього жанру. Книга написана доволі цікаво, але сюжет для мене був занадто заїдженим та дитячим. Такі книги мене більше не цікавлять, а і <laughs> навіть визивають сміх. Але я думаю, що якби мені було років чотирнадцять, мені б ця книга сподобалася, тому що у тому віці я любила такі книжки. Поговоримо про сюжет. Там розповідається про дівчину Еріку, якій щойно виповнилося дев'ятнадцять років. Вона а, з багатої сім'ї думає про те, як вибратися з того міста, де вона народилася, і переїхати в інше місто для свого майбутнього, почати коледж, навчання, а також жити самостійно. Там ще є дуже цікавий персонаж на ім'я Майкл, він старший брат її найкращого друга, і, як ви розумієте, у них починають розвиватися стосунки. Але стосунки не зовсім добрі. Я дочитала цю книгу до кінця, але перегортуючи сторінки, і в принципі в мене склалося непогане враження щодо цієї книги, але бажання прочитати інші книги у мене немає. На дев'яте місце я поставила «Код да Вінчі» Дена Брауна. Це детектив, який розповідає про низку подій, які відбуваються е, у місті. Я чула про цю книгу вже дуже-дуже давно, але змогла прочитати лише у цьому місяці. Жертву вбивства знаходять у Луврі у позі вітрувіанської людини, відомої картини Леонардо да Вінчі. Головні персонажі Роберт та Софі знаходять підсказки щодо цього вбивства саме у картинах да Вінчі, від того і назва. Тобто сюжет такий доволі цікавий та інтригуючий, особливо для любителів мистецтва. Мені сподобався початок цієї книги, а особливо атмосферу, яку автор передає. Сюжет видався мені занадто затягнутим, тому що вони довго не відкривали, хто ж таки вчинив це вбивство. Також там було багато релігійних подій, які відбуваються на основі Біблії. Вони не є реалістичними, але цікаво було читати саме інтерпретацію. Я б радила прочитати цю книгу тим, кому подобаються детективи з нотками мистецтва. Наступні книжечки від восьмої до першої – це книжечки, які мені вподобали найбільше. Тобто вони отримали від мене чотири і п'ять балів. На восьмому місці опинилася повість «Конотопська відьма» від українського письменника Григорія Квітки Основ'яненка. Це дуже колоритна повість, яка поєднує в собі елементи українського гумору, сатири та містики. Вона мені дуже сподобалася саме через те, що там було дуже багато інтриг з відьомськими зіллями, прокляттями і так далі. Мені було дуже цікаво читати, також там дуже багато жартівливих моментів, і я думаю, що тим людям, кому подобається українське село вісімнадцятого століття, також сподобається ця книга. На сьоме місце я поставила трилер від Голлі Джексон «Виживуть п'ятеро». Думаю, усім нам відома книга «Посібник з убивства для хорошої дівчинки» від Голлі Джексон, яку я ще, до речі, не читала, тому «Виживуть п'ятеро» – це моя перша книга, яка ознайомила мене з авторкою. Сюжет розвивається навколо дітей-підлітків, їх шестеро, вони відправляються у фургоні в інше місто для канікул. Але вже на середині шляху вони розуміють, що у них немає ні інтернету, ні зв'язку, ні навіть джі пі ес-навігатору. І начебто все весело, але окрім того, що вони звернули декілька разів не туди, а посеред темного лісу вночі хтось випадково або не випадково прострілює їхні шини. Підлітки розуміють, що щось не так, а за мороком ховається вбивця. Їх шестеро, але у кожного є секрет, який вартий життя. Мені сподобалося саме те, як авторка поступово розкриває ці таємниці, також як вона до кінця інтригує нас, хто ж там такий за тим мороком, як взагалі вони пов'язані один із одним і чому саме ці підлітки, ці діти опинилися у цьому фургоні в неправильний час. Це дуже захоплюючий трилер, який тримав мене в напрузі від початку і до кінця. Часом мені було навіть моторошно читати, тому що трилери і горор – це взагалі не зовсім моя тематика. І хоча я не змогла полюбити головну героїню, тому що вона викликала своїми вчинками у мене лише роздратування. Загалом книга залишила дуже приємне враження. Шосте місце посідає готичний трилер Сари Пірс «Санаторій». Події розгортаються у колишньому санаторії, перетвореному на готель. Головна героїня – це детективка, яка приїжджає у Швейцарію на весілля свого брата, але натомість їй доводиться розсліджувати вбивство. Уявіть собі моторошну атмосферу Альп, де немає доступу ні поліції, ні іншим людям. Через снігову завірюху люди вимушені залишатися в готелі, тому що немає ні виходу, ні входу. Я вподобала цю книгу саме через її такий містичний та моторошний шарм, тому що саме в той момент я також була у Швейцарії, і я не знаю, як так цікаво вийшло, що я знайшла цю книгу, але я не знала про те, що події також відбуваються у швейцарських Альпах. Вийшло доволі таки цікаво. Я думаю, що ця книга назавжди залишиться в моєму серці, тому що я ніколи не забуду про те, як я боялася гуляти по горах саме після прочитання цієї книги. На п'ятому місці опинилася документальна література «Втеча з табору номер чотирнадцять». Це правдива історія про втечу Шин Дон Хьока з північно-корейського концтабору. Це дуже шокуючий, але важливий твір, який відкриває очі на те, що відбувається у Північній Кореї прямо зараз. Я випадково натрапила на цю книгу і вирішила її прочитати чисто з цікавості, Але моє серце було розбито. Я б ніколи не подумала і я б ніколи не знала, якби я не прочитала цю книгу, що в житті і взагалі в цьому світі на нашій планеті щось подібне відбувається прямо зараз. А також там надані деякі картинки та місця подій і карти, як взагалі це все відбувалося. Шин Дон Хьок розповідає свою історію і саме те, як йому вдалося звідти втекти, про його дитинство. Я взагалі ніколи б не могла подумати, що люди можуть бути настільки жорстокими. На четвертому місці опинилася книжечка «Зачарована Десна» від Олександра Довженка. Ця книга розповідає про любов до природи, а також щасливі спогади з дитинства. Читаючи, я плакала від щастя, тому що я згадувала і своє дитинство, саме коли я проводила його у селі, у бабусі та дідуся. І ці події мені дуже були відомими, близькими до серця, і я дуже сумувала за Україною саме під час прочитання цієї книги. Але не все так добре і прекрасно, звичайно. І до цієї книги також увійшла повість «Україна в вогні». Як ви зрозуміли, якщо в попередній повісті я плакала від щастя, то в цій повісті я плакала від горя. Ця книга розповідає про Україну під час світової війни. Після прочитання цієї повісті я стала поважати Україну ще більше. На третьому місці опинилася серія фентезі Рубінова, Сапфірова та Смарагдова книги. Це дуже чарівна та дивовижна серія книг про подорожі та кохання. Ще перебуваючи у підлітковому віці, я хотіла прочитати цю серію книг, але на той момент у мене не було можливості купити саме паперові версії, тому я прослухала аудіокниги. Перша книга – це Рубінова, вона мені дуже-дуже сподобалася, на відміну від другої та третьої, вона була найбільш емоційна, драматична та весела. І хоча друга і третя книга були також цікавими, на мою думку, це можна було б зробити навіть і в одну книгу, тому що події розвивалися уже набагато повільніше і читати його, точніше слухати, було трішечки нудно. Але все одно там було дуже багато жартів, які мені дуже сподобалися, тому я оцінила цю книгу на п'ять із п'яти. Я раджу прочитати цю книгу кожному від підлітків до дорослих, тому що це дуже тепла та чарівна історія. На друге місце я поставила книгу «Мемуари гейші» від Артура Голдена. Це надзвичайна історія, яка описує культуру японського народу. Ще в дитинстві я пам'ятаю, що ми з батьками дивилися екранізацію цієї книги, вона також називається «Мемуари гейші», і знову натрапивши на неї, я вирішила прочитати її. Читала я її італійською, тому часом було дуже важко, тому що саме через терміни, які використовувала стародавня Японія. Але культура та атмосфера дуже Чітко передає саме життя гейші, як все відбувалося, як вони жили та які цінності мали. Я б радила кожному прочитати та продивитися екранізацію, тому що це книга, яка точно варта уваги. І нарешті перше місце у моєму списку посідає книга «Камінь, ножиці, папір» від Аліс Фіні. Це історія про подружню пару, яка вирушає на відпочинок з метою покращення їхніх взаємовідносин. Саме ця книга стала моїм абсолютним фаворитом саме через її кінцівку. Я була настільки шокована, що я ніколи не зможу забути цю книгу. Я перечитувала останню сторінку, щоб зрозуміти знову і знову, чи так сталося насправді. І саме через ці емоції, яка ця книга викликала в мене, я поставила її на перше місце у січні. Я думаю, що для тих, хто не дуже цікавиться відносинами між чоловіком та жінкою, то ця книга буде трішечки нудна, тому що як такого динамічного сюжету там немає. Але для тих людей, хто хоче трішечки дізнатися більшого, хто любить такі атмосферні історії, то я думаю, що ця книжечка вам до вподоби. Ось таким був для мене січневий рейтинг. Сподіваюся, що ви знайшли для себе щось цікаве. Також діліться в коментарях вашим рейтингом від найгірших до найкращих і, можливо, ви можете написати також свою думку щодо мого відео. Я буду дуже вдячна за ваші коментарі, вподобайки та підписку. Дякую, що були зі мною, і побачимося у наступних відео.